Там не планується. Під маркою сфальсифікованих виборів банда Ахмето-Ригів просто хочуть легалізувати захоплення і узурпації влади. Я е, бачу тут досить знайомих облич. Е, можливо, коротенько хтось знає і мене. У дві тисячі четвертому році я був командиром охорони прес-центру наметового містечка на Хрещатику. У дві тисячі десятому році я очолював охорону, коли ми охороняли тих знедолених, які голодували на захист української мови. У дві тисячі чотирнадцятому році я керував невеличкою частиною УНСО на Майдані. Ви всі пам'ятаєте, коли ці зрадники, які зараз в Кабінеті міністрів і тут сидять і нами намагалися керувати, коли вони, нажершись горілки з Януковичем, прийшли до нас на Грушевського ставити нас, як вони вважали, на бидляче місце. Ми показали, де їхнє бидляче місце. Ми поставили Яценюка і всіх, хто був з ним, на коліна прямо на Майдані. Ми захищали людей, коли хотіли нас давити БТРами. Ми спалили нахрен ті БТРи. Разом з тим попсутим водометом, за який теж ніхто не згадує, ми не добавили йому здоровечка, ми підірвали його нахрен. Ми пам'ятаємо, як захищається українська революція. Якщо вони про це забули, то ми ніколи не забули про це і не забудемо, і не дозволимо. Тут є наші маріупольські патріоти, які разом зі мною приїхали сюди. Тут є наш командир маріупольської дружини, нашого громадського формування Вікторія Вікторовна Придущенка, яка носить псевдо Жанна Дарк, вона не, не даремно його носить. Ми зараз захищаємося там. Ми зараз бачимо, що по цілій Україні захищають патріоти, і патріоти захищають волонтерів, і навпаки. Тому що зараз банда садить за грати патріотів України. Садять Мосійчука. Чому не сидять сепаратисти, які підписували меморандум з Д Н Р? Чому не сидять ті сепаратисти, які в Маріуполі підписували меморандум з ДНРівцями? Бойченко, Скотошвілі, Зінченко і всі їм подібні, Федай. Ви їх не знаєте, але це ті, що нам там на місці творять безпреділ, які підписували. І всі ті Федай давав фетушок сюди, тітушок сюди на Майдан, які вбивали нас і наших побратимів. І вони йдуть до, до, до влади, а садять Мосійчука. До влади йде вся банда Ахметова, який привів війну на Україну, який обкрадає, який дає сепаратистам надію, гроші і допомогу. По Маріуполі створена ціла сітка продажу нелегальних алкоголів, наркотиків, контрабанди бензину, яке все кришується міліцією. І вони не садять нікого, а садять Корбана, який давав бронежилети, який допомагав кожному. Банда, почуй нас, бо буде пізно, ми відірвемо вас уха, і ви не будете чули зовсім нічого. Я хотів би запросити сюди до телефону нашого командира Вікторію Вікторовну Придущенко, нашу маріупольську Жанну Дарк. Зустрічайте!
Дня. Мариуполь сейчас борется. Я хочу сказать, что план, э, вы посмотрите, где прошли фальсификации. Это коридор, это коридор до Крыма. Посмотрите, какие области взяли они. Они фальсифицируют там, чтобы сделать законным путем.